Перші гості та відвідувачі після ремонту Палацу культури «Дружба народів» – першокласники. Вони за руку з мамами, татами, бабусями, дідусями поспішають у святкову залу.
Це мій син Олексій. Він цього року йде в перший клас. І ми дуже вдячні за це свято, яке моя дитина, мабуть, на все життя запам'ятає в цьому оновленому Палаці дружби народів.
Ми дуже раді, що нас запросили на таке чудове свято. Дуже подобається оновлений палац дружби народів. У нас цього року донька йде до першого класу. Ось наша первокласничка. Дуже гарно оновлено, красиве, все світле і чудове.
Майбутні школярі та малечі розмістилися на зручних кріслах в оновленому партері. Батьки розглядають сцену, де повністю змінили декорації та встановили професійну апаратуру. Цього разу свято є особливим – в нових яскравих барвах із сильнішим звучанням. Щороку ПАТ «Азот» організовує свято для першокласників, працівників підприємства. Цього разу в країну знань запросили майже півміста.
У Азота є традиція. Він кожного року проводжає в добру шкільну путь своїх дітей. Сьогодні сто вісімдесят чотири дитини на Азоті ми проводжаємо і бажаємо їм щасливого нового року. Але враховуючи, що ми відкрили, закінчили ремонт Палацу дружби народів, і ми розуміємо, яка можливість порадувати є кожну дитину, яка піде сьогодні в перший клас, ми запросили всіх першокласників району.
Президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська та голова правління підприємства Віталій Скляров вітають школярів з початком нового навчального року.
Я хочу, чтобы вы учились хорошо и чтобы не огорчали своих родителей. Для того, чтобы ваш досуг проходил хорошо, в этом замечательном Д К мы организовали пять танцевальных залов, замечательных залов, в которых вы можете проводить все послешкольное время.
Нарешті вітають першокласників. Вони готові до нових відкриттів. Для школярів урочиста посвята і побажання успіхів у навчанні.
Дорога до країни знань тепер для вас відкрита!
Благословляє на гарну науку усіх учнів і владика Софроній. Митрополит Черкаський та Канівський закликає дбати про духовність у храмі науки та знань.
Я хотів би не тільки нам попросити у Бога для вас благословення всіх, але і попросити у Бога вашого відношення до батьків, по-перше, один до другого, по-друге, і вже в кінці кінців до своїх вчителів, по-третє.
До свята творчі дитячі колективи міста підготували незабутній концерт. На новій сцені в новому вбранні юні артисти були особливо натхненними та чарівними.
Сестренка Наташка теперь первоклашка, теперь ученица она.
Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.